Доброго дня, малята! Як ваші справи? Добре, я за вами скучила. Сьогодні я вам пропоную вивчити цифри. Ну що, розпочнемо? Відгадуйте загадки завзято, і вас чекатимуть дива, малята. Вона така тонка, як спиця. Це є цифра одиниця. Давайте порахуємо, скільки сонечок. Одне. Всього одне сонечко. Витанцьовує вона на папері гопака, шия наче вусака. Це є, дітки, цифра два. Порахуємо яблука. Один, два. Всього два яблука. З промінцем метелик встав, крила сонцю показав. Як поглянеш добре ти, то побачиш цифру три. А давайте порахуємо олівці. Один, два, три. Всього три олівця. Стала циферка мала, вправно лікоть підвела, вихваляється возміри, зветься цифра ця чотири. Порахуємо палички. Один, два, три, чотири. Всього чотири палички. Ніжку бубликом зігнула, ручку вправно простягнула. Також вийшла погулять на папері цифра п'ять. Порахуємо курчат. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять курчат. Ну що, малята, гарно, дружно рахували, цифри разом ми вивчали.